Привіт! Нагадую, що мене звати Марина і ви на моєму каналі Нотатки екскурсовода. В нас залишається декілька днів до весни, до початку весни, до березня, але, на моє переконання, в нас лютий буде тривати до нашої перемоги. Хоча завдяки Збройним силам України ми маємо продовжувати наше життя і інколи радіти. А сьогодні я хочу, щоб ви пораділи зі мною, а саме чим згодом дізнаєтеся. До речі, коли територія сучасного Закарпаття входила до складу Угорщини, а Угорщина, в свою чергу, входила до складу Австрійської імперії, то в нашому місті Мукачево, а воно звалося в ті часи Мункач, саме двадцятого лютого тисяча вісімсот сорок четвертого року в родині, німецькій родині, бо вони були переселенці з Баварії, народився, народився Міхай Ліб. А чому я про нього розповідаю сьогодні? Ну, саме тому, що він народився, і саме тому в цей день, двадцятого лютого, і саме тому, що Фейсбук мене, мене сьогодні про це нагадав. І хоча він був німець за походженням, але він е, вважав себе угорським художником, і йому належать такі слова. Ви можете бути переконані, що мною, як і завжди, буде керувати любов до своєї родини і надихаюча мене ідея бути хоча б і за кордоном ревнісним поборником нашого національного іскусства. Так він вважав. І він вважається зараз найбільш таким художником, полотна котрого стоїть найдорожче. Їх можна побачити, звісно, в Угорщині, його полотна можна побачити в інших країнах Європи, але його перша нагорода за його талант була саме за картину «Камера смертника». Но в нас же наближається що? Наближається весна, і тому сьогодні я вам не буду нічого розповідати про цю картину, але в нього, знаєте, він Перший почав використовувати асфальт. Був вигаданий асфальт в часи, коли він вже почав малювати, професійно малювати як художник. А щоб намалювати полотно, то треба його, ну, треба зробити ґрунтовку, як я розумію. Да? І оцю ґрунтовку він робив, а як його звати, я пам'ятаю, я ще не сказала, я так сказала, як його звати при народженні. І він робив саме з асфальту. Саме тому зараз дуже важко зберегти його картини, бо з часом вони починають темніти. Але в галереях вони зберігаються, ну в залах, де зберігаються картини цього художника, вони мають бути, їх мають тримати при температурі шістнадцять, якщо я не помиляюсь, да, і, да, плюс шістнадцять, і вологість має бути п'ятдесят відсотків. І чомусь е, всі зосередились на е, цих полотнах, хоча, я ж кажу, вони геніальні, тобто «Камера смертника» або «Христос перед Пілатом», і е, вважають, що його картини, вони такі, знаєте собі, дуже-дуже темні. Ні, це неправда. І я в інтернеті знайшла дуже багато його картин, які яскраві. До речі, от Фейсбук нагадав, то в мене є така сторінка на Фейсбуці. Я її почала, розпочала е, декілька років тому, і ця сторінка зветься «Мукачево туристична». І саме там я почала писати саме про Мукачево, про Закарпаття, ну і згодом про людей Закарпаття, про цікаві події. І от напередодні весни, а до речі, в мене є, і треба його оновити, о, що в мене є? В мене є, що? Квіти, правильно, квіти. І ви знаєте, ви будете здивовані, але художник, котрий отримав велику золоту медаль за картину «Камера смертника», він теж що робив? Він робив і такі собі полотна. От зараз я спробую вам показати, якщо мені вдасться. І ця картина зветься е, «Збор букета». От вона. Я не знаю, як вона, але я ще там буду робити відео, я ж піду до пам'ятника, да, цієї людині. І я її теж виложу в Ютубі, як вона насправді виглядає. Так от, а зараз прямо історія про мою сторінку Мукачево туристична. А що писала Марина Рогиневич на своїй сторінці двадцятого лютого сімнадцятого року? Отакий своєрідний щоденник, да? Такий своєрідний щоденник.
І е, далі я повернуся до е, такого свого невеличкого поста, присвяченого, е, присвяченого людині, котра народилася в Мукачеві, я вже казала, котра стала знаним, знаним е, таким художником, котрого знають і в Європі, і в Америці, ну тобто скрізь. Е, Тобто тут я ще написала, що він був дуже обдарований музикально, і він е, грав, е, і, звісно, якщо він так е, полюбляв Угорщину, то, звісно, він грав угорські мелодії, і він їх так блискуче виконував. Ну, ще такий цікавий факт, що е, в кожній е, картині художника можна розповідати довго, але сьогодні ми ж про квіти. І е, трапилася така історія анекдотична, е, саме з картиною «Христос перед Пилатом». Е, бо був такий собі купець Зейдельмейер, е, котрий е, готував продажі картин парижському кардиналу за високу ціну. А коли кардиналу показали цю картину «Христос перед Пилатом», він казав: це не син Божий, не Христос, це руський антихрист, котрий вбив царя Олександра Другого. А ще він робив не Олександр Другий і не купець Зельдермейер, а ця людина, котра народилася в Мукачеві, він ще робив фрески. Де можна побачити ці фрески? В Віденському музеї історії. До речі, Мукачево так розташовано дуже вдало для людей, котрі полюбляють подорожі. Бо в нас легко можна дістатися і до Відня, де можна подивитися фрески цієї людини, а також можна дістатися з легкістю, ще легше вам буде дістатися до Будапешта, а ще ближче до нас Дебрецен, де теж можна побачити картини цього художника. На жаль, вони коштують дуже дорого і кажуть, що це найдорожчі картини, картини в світі, я не знаю, так чи ні, але ми ж мукачівці, я теж, я тут вже дев'ять років живу, да, скоро буде дев'ять років, як я переїхала сюди, то будемо казати, що вони найдорожчі картини в світі. Але в Ужгороді в нас є художній музей, він розташований прямо в центрі міста, і я там декілька разів була. І знаєте, там я переконалася в тому, що таке геніальність. От ви ходите залами цього музею, да, Ужгородського художнього музею, ви дивитесь на полотна художників, і щось вам подобається, щось вам не подобається. Да? Ну, е, Безумовно, все, все, що там є, всі картини, вони дуже-дуже талановитими людьми написані. І ось ви бачите таку собі невеличку в рамочці, така невеличка не картина, а ескіз. І там підписано, що, ну, ім'я цього е, художника, і вона зветься «Голова раба». Голова раба. І ви просто е, ну, здивована, да, вона вас е, настільки притягує, да, що е, все решта ви вже не помічаєте. От, наприклад, я завжди підходжу. Коли я побачила е, вперше, коли вперше я відвідувала музей, я дуже довго дивилася і думаю, оце справді, оце справді геній. Да? Отак, я сьогодні е, вже завершу от попередню розповідь е, про цю людину, бо буду виходити. Ну, по-перше, е, я буду що робити, да? Е, мене надихнула оця картина, збір букета, і я вам е, покажу, де на моїй вулиці можна придбати теж квіти. А потім вже піду далі. І там е, вже покажу вам пам'ятник, людину, про котру йшла мова. Ну, я думаю, що багато людей вже здогадалися, про кого я розповідаю. Але хто почув це вперше, то вам буде дуже-дуже цікаво побачити, як мукачівці вшановують пам'ять, пам'ять цієї людини. Я не прощаюсь з вами, бо я вже йду далі, далі містом. Зараз, друзі, ми з вами йдемо вулицею, на котрій я живу. Це вулиця Духновича. І зараз ми побачимо, де можемо придбати квітки. Ой, не квітки, перепрошую, квіти, квіти. От людей знімати не дуже зручно, але кажуть, що коли їх багато, то це нічого страшного. І, до речі, вони всі йдуть е, не на зустріч, а разом зі мною. Отам зараз я так зроблю, можна буде побачити, це ем, в нас костел Святого Мартіна, покровителя Мукачева. А оце мій улюблений магазин, де можна купити квіти. Ось так він, так він виглядає. От бачите, яка така в нас тут вже краса. Ми очікуємо весну. І як він зветься? Оце назва цієї крамнички. Да?
де ми купляємо квіти. А ми йдемо далі. Зараз ми виходимо на вулицю Миру і оминаємо перехожих, бо зараз вони йдуть мені назустріч. А ми наближаємося потрохи до пам'ятника. Ні, ще не пам'ятник тієї людини, про котру я вам розповідала, а дещо інший пам'ятник. Це пам'ятник покровителю міста Мукачева, Святому Мартину. Кінна така статуя в нас є. І ну, ви побачите, що в нас ранок доволі похмуро, хоча декілька днів в нас було дуже сонячно і тепло. Це як так звані вікна, да, які трапляються саме в лютому. Ну, тут дуже мені складно, щоб не потрапили раптом люди, котрі не хочуть цього або хочуть, але про це мовчать. Отут в нас ми вже бачимо кінну статую. І зараз ми її омінемо. І це наша вулиця. В центрі міста, вона пішохідна. От наша статуя, але сьогодні не про цю статую буде йти мова, а саме про що? Отут ми повертаємо ліворуч. Бачимо, така в нас тут красива брама. Дуже красива брама. І нам саме треба отуди, щоб знайти те, що ми сьогодні шукаємо. От хтось нарисував цього голубя миру. От ми наближаємося саме до школи художньої. Зараз це художня школа. А що це за будівля, це буде інша розповідь. І читаємо, що це за людина, про яку я вам розповідала. А його звати, як його звати? Міхай Мункачі. І саме Міхай Мункачі – це знаний, всесвітньо знаний художник, про котрого сьогодні йшла мова.
Історію я вам, друзі, сьогодні розповіла. І знаєте, чому саме Міхай Мункачі, чому прізвище Мункачі? Тому що коли він стає вже таким знаним, всесвітньо відомим художником, він змінює своє прізвище на прізвище Мункачі. Отак. Ну, зараз це все. Пока-пока. Отаку я зроблю фото Мункачі і я. До побачення, друзі.